Слава Ісусу Христу! Все творіння виконує своє предназначення на цій землі, окрім людини. Сонце світить, сходить і заходить у визначений час. Земля родить плід, проливають дощі, місяць і зірки світять вночі. Лише людина не виконує свого предназначення, не знає волі Божої, поклоняється різним духам або тварі замість Творця. Коли у людини щось трапляється, то щоб бігти до Бога, до Його слова, покаятися, то люди біжать до якихось бабок, ворожок, новорожки. Це не Божі люди, це духи сатани, це люди сатани. Бог винищив перший світ. Чому? Бо люди превратилися в животних, безбожних существ. І ми живемо в останні часи, так як було перед Ноєвим потопом. Тому нам треба зробити дійсно вибір вже зараз. Чи ми з'єднуємося із Богом і виконуємо Його волю, щоб мати дійсно захист навіть у страшні часи. Чи ми з'єднуємося із бісами та бути дійсно у прокляті і тут, і на землі, і у вічності. Тому нехай вас благословить Господь Бог і береже. Амінь.